Ласкаво просимо на двадцять третій урок. Сьогодні ви опануєте все, що вам потрібно для вашого першого робочого дня. Починати нову роботу може бути надзвичайно важко, особливо в новій країні. Ці фрази допоможуть вам впевнено орієнтуватися на робочому місці та справити чудове перше враження. Пам'ятайте, всі розуміють нерви першого дня. Ставте запитання, робіть нотатки, будьте доброзичливими, спостерігайте, як все працює, і не бійтеся говорити, коли щось не розумієте. Люди хочуть допомогти вам досягти успіху. Почнемо з приходу в офіс і знайомства з новими колегами. Сьогодні мій перший день.
Today is my first day. Today is my first day.
Ваша черга. Сьогодні мій перший день.
Today is my first day.
Куди мені звітувати?
Where should I report? Where should I report?
Ваша черга. Куди мені звітувати?
Where should I report?
Я маю зустрітися зі своїм менеджером.
I'm supposed to meet my manager. I'm supposed to meet my manager.
Ваша черга. Я маю зустрітися зі своїм менеджером.
I'm supposed to meet my manager.
Тепер давайте дізнаємося, як представити себе вашій новій команді. Приємно з усіма познайомитися.
Nice to meet everyone. Nice to meet everyone.
Ваша черга. Приємно з усіма познайомитися.
Nice to meet everyone.
Я радий приєднатися до команди.
I'm excited to join the team. I'm excited to join the team.
Ваша черга. Я радий приєднатися до команди.
I'm excited to join the team.
Я з нетерпінням чекаю співпраці з вами.
I'm looking forward to working with you. I'm looking forward to working with you.
Ваша черга. Я з нетерпінням чекаю співпраці з вами.
I'm looking forward to working with you.
Трохи про моє походження.
A little about my background. A little about my background.
Ваша черга. Трохи про моє походження.
A little about my background.
Давайте дізнаємося, як запитувати про ваше робоче місце та офісні приміщення. Де мій стіл?
Where is my desk? Where is my desk?
Ваша черга. Де мій стіл?
Where is my desk?
Де туалет?
Where's the restroom? Where's the restroom?
Ваша черга. Де туалет?
Where's the restroom?
Де кухня?
Where's the kitchen? Where's the kitchen?
Ваша черга. Де кухня?
Where's the kitchen?
Який пароль Wi-Fi?
What's the Wi-Fi password? What's the Wi-Fi password?
Ваша черга. Який пароль Wi-Fi?
What's the Wi-Fi password?
Тепер давайте дізнаємося про налаштування комп'ютера та отримання доступу до систем. Мені потрібні облікові дані для входу.
I need my login credentials. I need my login credentials.
Ваша черга. Мені потрібні облікові дані для входу.
I need my login credentials.
Як отримати доступ до електронної пошти?
How do I access my email? How do I access my email?
Ваша черга. Як отримати доступ до електронної пошти?
How do I access my email?
Мій комп'ютер не працює.
My computer isn't working. My computer isn't working.
Ваша черга. Мій комп'ютер не працює.
My computer isn't working.
До кого мені звернутися за І Т-підтримкою?
Who should I contact for I T support? Who should I contact for I T support?
Ваша черга. До кого мені звернутися за І Т-підтримкою?
Who should I contact for I T support?
Навчимося розуміти свої завдання та обов'язки. Над чим я повинен працювати в першу чергу?
What should I work on first? What should I work on first?
Ваша черга. Над чим я повинен працювати в першу чергу?
What should I work on first?
Які мої головні пріоритети?
What are my main priorities? What are my main priorities?
Ваша черга. Які мої головні пріоритети?
What are my main priorities?
Коли це потрібно?
When is this due? When is this due?
Ваша черга. Коли це потрібно?
When is this due?
Кому я звітую?
Who do I report to? Who do I report to?
Ваша черга. Кому я звітую?
Who do I report to?
Тепер давайте навчимося просити допомоги, коли вона вам потрібна. Чи могли б ви допомогти мені з цим?
Could you help me with this? Could you help me with this?
Ваша черга. Чи могли б ви допомогти мені з цим?
Could you help me with this?
Я не знаю, як це зробити.
I'm not sure how to do this. I'm not sure how to do this.
Ваша черга. Я не знаю, як це зробити.
I'm not sure how to do this.
Чи не могли б ви показати мені, як?
Could you show me how? Could you show me how?
Ваша черга. Чи не могли б ви показати мені, як?
Could you show me how?
У мене є питання з цього приводу.
I have a question about this. I have a question about this.
Ваша черга. У мене є питання з цього приводу.
I have a question about this.
Давайте дізнаємося про зустрічі та офісне спілкування. Коли збори команди?
When is the team meeting? When is the team meeting?
Ваша черга. Коли збори команди?
When is the team meeting?
Чи варто мені бути присутнім на цій зустрічі?
Should I attend this meeting? Should I attend this meeting?
Ваша черга. Чи варто мені бути присутнім на цій зустрічі?
Should I attend this meeting?
Де конференц-зал?
Where is the conference room? Where is the conference room?
Ваша черга. Де конференц-зал?
Where is the conference room?
Тепер давайте дізнаємося про офісну культуру та розпорядок дня. О котрій годині обід?
What time is lunch? What time is lunch?
Ваша черга. О котрій годині обід?
What time is lunch?
Який дрес-код?
What's the dress code? What's the dress code?
Ваша черга. Який дрес-код?
What's the dress code?
Які типові години роботи?
What are the typical work hours? What are the typical work hours?
Ваша черга. Які типові години роботи?
What are the typical work hours?
Чи можу я іноді працювати вдома?
Can I work from home sometimes? Can I work from home sometimes?
Ваша черга. Чи можу я іноді працювати вдома?
Can I work from home sometimes?
Нарешті, давайте дізнаємося про побудову стосунків на роботі. Хочеш випити кави?
Would you like to grab coffee? Would you like to grab coffee?
Ваша черга. Хочеш випити кави?
Would you like to grab coffee?
Чи можу я приєднатися до вас на обід?
Can I join you for lunch? Can I join you for lunch?
Ваша черга. Чи можу я приєднатися до вас на обід?
Can I join you for lunch?
Дякую, що провели мене.
Thanks for showing me around. Thanks for showing me around.
Ваша черга. Дякую, що провели мене.
Thanks for showing me around.
Я дуже ціную вашу допомогу.
I really appreciate your help. I really appreciate your help.
Ваша черга. Я дуже ціную вашу допомогу.
I really appreciate your help.
Ідеально. Давайте відпрацюємо ваш перший день на роботі від прибуття до кінця дня. Ви приходите в офіс у перший день. Вас вітає портьє. Портьє каже: "Доброго ранку. Чи можу я вам допомогти?" Ваша черга. Скажи: "Сьогодні мій перший день. Я маю зустрітися зі своїм менеджером".
Today is my first day. I'm supposed to meet my manager.
Ваш менеджер приходить і знайомить вас з командою. Вони просять вас представитися. Ваша черга. Скажи: "Приємно з усіма познайомитися. Я радий приєднатися до команди".
Nice to meet everyone. I'm excited to join the team.
Ваш менеджер проводить вас до вашого столу. У вас є кілька практичних питань. Ваша черга. Запитайте, де туалет.
Where's the restroom?
Ваша черга. Запитайте, який пароль Wi-Fi.
What's the Wi-Fi password?
Ви налаштовуєте комп'ютер. Вам потрібні облікові дані для входу. Ваша черга. Скажіть: "Мені потрібні облікові дані для входу".
I need my login credentials.
Ваш менеджер пояснює ваші перші завдання. Ви хочете визначити пріоритети. Ваша черга. Запитайте, над чим я повинен працювати в першу чергу.
What should I work on first?
Ваша черга. Запитайте, які мої головні пріоритети.
What are my main priorities?
Ви працюєте над завданням, але в чомусь не впевнені. Колега поруч. Ваша черга. Скажіть: "У мене є запитання з цього приводу. Ви могли б мені допомогти?"
I have a question about this. Could you help me?
Ваш колега вам допомагає. Вже майже обід. Будьте доброзичливими. Ваша черга. Запитайте, котра година обід. Чи можу я приєднатися до вас?
What time is lunch? Can I join you?
Наприкінці дня подякуйте своєму колезі за допомогу. Ваша черга. Скажіть: "Дякую, що показали мене. Я дуже ціную вашу допомогу".
Thanks for showing me around. I really appreciate your help.
Чудово! Давайте розглянемо основні фрази першого дня. Ваша черга. Скажи: "Сьогодні мій перший день".
Today is my first day.
Ваша черга. Скажи: "Приємно з усіма познайомитися".
Nice to meet everyone.
Ваша черга. Запитайте, над чим я повинен працювати в першу чергу.
What should I work on first?
Ваша черга. Скажіть, чи не могли б ви допомогти мені з цим?
Could you help me with this?
Ваша черга. Запитайте, коли збори команди.
When is the team meeting?
Ваша черга. Скажіть, я дуже ціную вашу допомогу.
I really appreciate your help.
Видатна робота. Тепер ви повністю готові до свого першого робочого дня. Ви можете представитися колегам, орієнтуватися в офісі, налаштувати робоче місце, зрозуміти свої завдання, попросити допомоги, коли це необхідно, брати участь у зустрічах, розуміти офісну культуру та будувати професійні стосунки. Ви пройшли четвертий модуль «Робота та освіта». Далі, п'ятий модуль «Соціальна інтеграція».